Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Щороку, як тільки завершується опалювальний сезон, в оселях черкасців зникає гаряча вода, а у дворі багатоповерхівок і вздовж вулиць з'являються крани і насипи землі. Це означає, у місті розпочалися гідравлічні випробування. Перевіряють на міцність теплові мережі. Але, як розповіла Суспільному місцева жителька Вікторія Гармаш, замість обіцяних 2 тижнів часто роботи проводять 2-3 місяці. Чому виникають такі затримки, як теплопостачальні організації намагаються пришвидшити роботи? Та чи може вплинути на цей процес міська влада? Про все це дивіться впродовж наступних 10 хвилин.
У мене двоє маленьких дітей, і ми реально по півтора, по 2 місяці чекаємо, доки нам дадуть гарячу воду.
З кожним роком середній стан мереж, на жаль, погіршується.
І ми завжди проводимо гідравлічні випробування досить якісно, щоб не було сюрпризів в опалювальний сезон.
У нас тривалі відключення пов'язані зараз, більша тривалість відключень, пов'язана зараз тільки з одним – це нехваткою робочих рук.
Термін гідровипробування не новий, але, як ми з'ясували під час спілкування з містянами, відомий не всім. Тож, що ж це за роботи та хто їх проводить? Як розповів Суспільному голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, гідровипробування – це перевірка трубопроводів на міцність та щільність за допомогою підвищеного тиску. Вона передбачена низкою законів.
В Україні до повномасштабного вторгнення було десь близько 18 тисяч кілометрів теплових мереж. Гідравлічні випробування, вони працюють для цього і запускають їх для цього, для того, щоб з'ясувати, де проблемні міста в теплових мережах, щоб їх виявити і відремонтувати.
У Черкасах послуги з теплопостачання місцевим жителям надають два підприємства – Черкаська ТЕЦ та Черкаси Теплокомуненерго. Перша має на балансі лише магістральні мережі, інша – розподільні. Цьогоріч перевірку трубопроводів вони розпочали 15 квітня, відразу по завершенню опалювального сезону, згідно з затвердженим міською радою графіком, розповів Суспільному начальник міського управління житлово-комунального господарства Андрій Наумчук.
Якщо ми до цього раніше було 4 етапи випробування по ТЕЦ, то в цьому році буде 7 етапів і буде зменшена протяжність кожної з ділянок. Тобто ми зараз вже закінчено випробування по Хіміків і по Смілянській. Зараз ідуть випробування по Благовісній між Дашковича і Пастерівською.
І потім ще буде четвертий етап Благовісна між Пастерівською і туди до Різдвяної. І потім буде п'ятий етап – це Семиренківська, Митницька та Кобзарська – це шостий, і сьомий Південно-Західний район.
Ми вирішили дізнатися, як проводять гідровипробування у Черкасах. Перша локація, куди ми поїхали – район Хімселища. З нього, як розповів Андрій Наумчук, і стартував цьогорічний сезон робіт. У дворі тамтешніх п'ятиповерхівок огороджена яма і знак «Ремонтні роботи». Заасфальтувати пошкоджене покриття ще не встигли, але гарячу воду людям подали, розповідає місцева жителька Вікторія Гармаш.
У мене двоє маленьких дітей. І ми реально по півтора, по два місяці чекаємо, доки нам дадуть гарячу воду. Ну, ота яма викопана, я не знаю, хто її вирив, вона, мабуть, ну, з березня. Ну, ніхто не займається. І от навіть коли вказують, що гідравлічні випробування там до 1 травня мали бути, до 7-го, ти телефонуєш 7-го, ні, у вас немає кінцевої дати гідравлічних випробувань. Ну, ми навіть не знаємо, який термін обумовлений.
Такі ситуації виняток з правила і виникають через критичну зношеність мереж у певних ділянках. Частині трубопроводів по 30, 40, а то й 50 років, тоді як граничний термін їхньої експлуатації удвічі менший, каже Андрій Наумчук.
Середній стан мереж, на жаль, погіршується, враховуючи те, що не відбувається капітальний ремонт на мережах ТЕЦ, то там, відповідно, поточний лише ремонт. А стан мереж теплокомуненерго, навпаки, враховуючи великий обсяг робіт, то він становиться з кожним роком краще, тому там і гідравлічні випробування проходять легше.
Наступний мікрорайон міста, який ми відвідали – Центральний. Там на одній з головних вулиць працюють спеціалісти Черкаської теплоелектроцентралі.
Це основна магістраль, яка надає послугу всьому місту і по опаленню, і по гарячій воді. І тому ми стараємося до неї підійти більш ретельно там, і ну, більше уваги наділити їй. Для того, щоб, знову ж таки, щоб ми були впевнені, що зима пройде без аварійних ситуацій.
Роботи виконують за допомогою пересувної гідравлічної станції. Вона разом з додатковим обладнанням обійшлася товариству у 1,5 мільйона гривень, додає Олексій Черенков. Користується нею третій рік.
Ми розділили місто на декілька дільниць, і тепер окрема дільниця, кожна дільниця відходить в ремонт, і на цій дільниці проводимо гідравлічні випробування. Це дозволяє зберегти містян з послугою гарячого водопостачання, щоб їм було комфортно.
Тож нині у частині мікрорайону гарячої води немає, втім ставляться до цього з розумінням, адже краще перетерпіти кілька тижнів влітку, ніж мерзнути без опалення взимку, розповідає черкасець Володимир Сороковий.
Ну, ця історія, вона продовжується роками. І в прошлому році вимикали, і в позапрошлому були пориви, там і гарячу воду, і на Митниці вимикали. Ну, це вирішують спеціалістам, якби то.
Ну, тут від цього нікуди не подінешся. Мабуть, що треба, ну, але ж якось їх, мабуть, треба пришвидшити терміново. Більше людей залучати до цього.
Для усунення пошкоджень теплових мереж залучено півсотні працівників Черкаського хімволокна. Їх, як і техніки, достатньо, аби підготувати місто до опалювального сезону. Втім, дефіцит кадрів є. І це одна з причин, чому гідровипробування можуть виконувати довше, розповідає голова правління Черкаського хімволокна Віктор Олексенко.
Хорошого зварника знайти дуже велика проблема. З урахуванням того, що у нас зарплати невеликі, обмежені тарифом, до нас люди не дуже йдуть. Але ми над цим працюємо. Проблема є. І не тільки по теплових мережах, ми не можемо екскаваторника знайти, тому що зарплата невелика, люди за кордоном скрізь. За це ми з цим стикаємося, тому навіть змушені орендувати техніку.
Цьогоріч у бюджеті підприємства на проведення гідровипробувань з ремонтно-відновлювальними роботами та матеріалами заплановано близько 15 мільйонів гривень, тоді як у тарифі закладена лише третина від потрібної суми, додає Віктор Олексенко.
Наразі наше підприємство має різницю в тарифах, підтверджену вже ту, що нам повинні профінансувати понад мільярд гривень. Ці кошти не фінансуються. Ми все це покриваємо за власний кошт.
Окрім ремонтів, Черкаське хімволокно реалізує масштабний проект за рахунок інвестиційної програми підприємства – реконструкцію теплової мережі у мікрорайоні Дніпровський.
І далі заміна мережі, там було 600 діаметр, ми змінюємо його на 700. І прокладаємо попередньо ізольовані труби, це вже нові технології, новий спосіб прокладки. Вартість цих робіт 26,6 мільйонів гривень, де відсотків, напевно, 70 вартість матеріалів. Дуже дорогі труби і комплектуючі. Надзвичайно, це покращить гідравлічний режим і в центрі міста, особливо на мікрорайоні Митниця.
Такі ж масштабні заміни мереж намагаються проводити і Черкаси теплокомуненерго. Нині труби міняють у районі вулиці Грушевського, розповідає очільник установи Павло Карась.
Ми стараємось не просто залатати дірку, ми стараємося міняти ділянками. Фактично, у нас заміна мереж – це декілька кілометрів в цьому році, тому це планова робота, яка йде для того, щоб забезпечити стабільність теплопостачання зимою. Тому що коли цього не робити, тоді буде та ситуація, яка відбувалася, наприклад, в інших містах. Наприклад, чули про ситуацію в Кривому Рогу, де фактично півзими не було тепла із-за великої кількості поривів і так далі. Ми цього допустити не маємо права, тому ми проводимо гідравлічне випробовування.
Але у нинішніх умовах робити це непросто, додає Павло Карась. Бракує понад сотні працівників. Хтось в ЗСУ, хтось виїхав.
У нас тривалі відключення пов'язані зараз, більша тривалість відключень, пов'язана зараз тільки з одним – це нехваткою робочих рук.
Тому що, крім того, що ми займаємося цими роботами, ми ще займаємося рядом інших робіт. Наприклад, наше підприємство приймає участь і у будівництві фортифікаційних споруд. Ми це робимо безкоштовно, ну, просто допомагаючи територіальним громадам Дніпропетровської області захиститися від ворога на сьогоднішній день.
Часто проведення робіт залежить і від суміжних організацій, тому тут важлива злагоджена робота усіх причетних, додає Павло Карась.
Ми частково залежні від ТЕЦ, там, де в нас спільні мережі, ми частково залежні від них, але в нас зазвичай таких тривалих відключень немає. У нас була затримка по одному з мікрорайонів, пов'язана з лічильником газу. Ну, ми всі роботи зробили, але фізично лічильник газу не міг приїхати із прифронтової території.
Утім, як розповів голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко, це не єдина причина затримки подачі гарячого водопостачання черкасцям.
Влітку постачання гарячої води збиткове для компанії «Теплокомуненерго». Взимку тепло – це є побічний продукт системи опалення. Тому гаряча вода в цій ситуації, вона для них коштує копійки. Під час міжопалювального сезону вони повинні витрачати величезну купу газу для надання послуги. Тому зачастую це не тільки в Черкасах, це не тільки, це по всій Україні.
Але, як розповів очільник Черкаського хімволокна Віктор Олексенко, це не відповідає дійсності.
Якщо частина міста без гарячої води, режим станції, кількість спаленого вугіль-газу, воно не змінюється, а кошти ми не отримуємо. Але ми йдемо і змушені йти на те, щоб взимку, коли наші мережі були щільні, ми працювали в нормальному режимі. В тариф на постачання гарячої води закладається 350 днів. Не 365 днів у рік, а 350. В самому тарифі вже закладено те, що на протязі 14 днів буде проводитися гідравлічні випробування. І на цей час людям нарахується оплата за гаряче водопостачання. Звичайно, це лише стосується тих, у кого немає лічильників. Якщо по якимось причинам ми не змогли усунути і 15 днів пройшло, ми людям далі не нарахуємо.
Ситуацію із мережами, які перебувають на балансі теплопостачальних підприємств, з'ясували. А що ж з безгосподарчими, нічийними? Як розповів Суспільному начальник управління житлово-комунального господарства Андрій Наумчук, такі у Черкасах досі є. Відповідальність за них несе місто, а отже й фінансує роботи у разі поривів.
А в цьому році виділено 15 мільйонів на безгосподарські мережі вже, і тому відбуваються вже розробки проєктів і, відповідно, навіть тендери. От, наприклад, по Чехова 209 відбувся порив, і якраз ця ділянка була закладена у нас капітальний ремонт.
І ну, десь на протязі 2 місяців тут будуть відбуватися роботи. Зараз проекти будуть розроблятися. Якщо десь виникне якийсь порив кричущий, а якась з цих ділянок буде ще в справному стані, то, можливо, ми перекинемо ці гроші якраз на ділянку, яка, ну, в аварійному стані порве.
Окрім попередніх мікрорайонів міста, Суспільне відвідало й митницю. Тут, згідно з графіком, Черкаська ТЕЦ проводитиме гідравлічні випробування в липні. Тому для свого комфорту черкасець Олександр Михайлик встановив бойлер.
Каструльками потягався і тоді вирішив установити, купити бойлера. Але мені посовітували взяти супертонкий бойлер на 50 літрів. І в мене тут була ніша, я його туди встановив. Тут, де в мене щочики і все водопостачання. Сам бойлер стоїть десь 15 тисяч, плюс обшивка, і це ще не закінчено. Це ще треба обложити тепер плиткою. Ну, тисяч в 20 плюс робота обійшов мені бойлер.
Але, на думку Олега Попенка, бойлери не вихід.
Державна комунальна інспекція.
Навести лад з гідровипробуваннями має держава.
В Україні немає реальної державної служби, яка може контролювати якість надання комунальних послуг. Колись в Україні існувала Державна комунальна інспекція. Вона, по-моєму, називалася Державна житлово-комунальна інспекція. Вона існувала в 2011 чи 2012 році, вона була ліквідована при Януковичі. Тобто тут питання є, вирішити його швидко або взагалі вирішити його дуже складно. Писати колективні скарги, звертатись до органів місцевого самоврядування, до органів державної влади.
Більше дивіться на сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.